Як потрапити в Голівуд?
Як потрапити в Голівуд? Якщо вам також цікаво, як потрапити в Голівуд, додивіться це відео до кінця. Оце я креативно, скажіть. Сьогодні у відео ви дізнаєтеся, на яких платформах реєструватися, де шукати кастинги, що потрібно для того, щоб зніматися вже завтра. Також поділюся своїм досвідом, розкажу, з ким знімалася, розкажу романтичні історії з майданчика. Також, до речі, важливий аспект, розкажу, скільки можна заробити на зйомках. Сьогодні буде дуже цікаве і дуже корисне відео. Якщо вам сподобається це відео, підтримайте мене лайком, і ви підтримаєте не тільки мене, що також приємно, а й взагалі український YouTube. І ще рекомендую підписатися вам на мій instagram. Я прям як в дудку дую, тому що кожного дня я показую там життя в Америці 24/7, показую вам кадри зі зйомок. Мені дуже хочеться з вами поділитися, показати атмосферу, надихнути вас. Поїхали? Будемо дивитися, що там у нас по чому в Голлівуді. Ага.
Мені зараз принесуть мій наряд. Я буду танцювати, я про це мріяла. Тут не можна взагалі знімати нічого. Просто це для мене було настільки excited, як говорять американці, що я просто, ну, я не могла втриматися. По-перше, хотіла собі на пам'ять залишити, тому що це моя перша примірка, моя перша зйомка. По-друге, хотіла з вами поділитися, показати. Напишіть, будь ласка, чи вам взагалі цікаво, чи варто <laughs> мені так ризикувати, тому що, ну, це, типу, взагалі не ок таке знімати. Сподіваюся, мене ніхто з продюсерів побачить, тому що це трошечки капець. Навіть були такі випадки, коли, ну, дівчину оштрафували, яка виставила з Warner Brothers у костюмі фоточкою іще до того, як вийшов сезон, в якому вона знімалася. Коротше, ось так виглядає Warner Brothers, я кусочок зняла. Отут також не можна було знімати, я не знала, мені потім сказали, але вам покажу. І тут теж не можна знімати. Коротше, все, що ви бачите, не побачите більше ніде.
Але повірте, що зараз від цього скарбу затремтіло серце.
А це я їду на зйомку і просто не показую, що мені насправді дуже погано. В мене в сумочці лежить нашатирний спирт, нашатир. Я дивлюся на цю іконку Warner Brothers і всередині навіть не розумію, що я дуже хвилююся.
Я йду на свою першу зйомку і трошки переживаю, тому що тут таке все велике, я боюся загубитися. Вроді я вже знайшла куди йти. Побачимо. Так, ну що, я взяла прохідний квиточок. Фух, що ж так трохи стрьомно, а? Видон дуже гарний. Як добре, що я прийшла зарані.
Ось дві найпопулярніших платформи, насправді їх багато, але наразі я користуюсь тільки Casting Networks. Casting Networks коштує $270 на рік, а Backstage $75.
Я сьогодні себе дуже погано почуваю, у мене просто головокружіння зранку. Вчора мені було погано і позавчора. Коротше, я сьогодні так себе почувала, <laughs> галімо, знаєте, це просто, ну, очікування, що вау, перша зйомка, буде супер класно і настрій. А в итоге я просто ледве себе зібрала докупи.
Так, а ось це також дуже класний сайт. Тут commercial зйомки за дуже хороші гроші. Також підписуйтесь. Реєстрація безкоштовна, але ви платите 15% від гонорару, який може бути і 200, 300, 400, 500 доларів. Потім у вас має бути зустріч з ними, де вас фотографують і вносять в базу даних.
Я на Warner Brothers. Нюхаю нашатир кожних там 2-3 хвилини. Боюся втратити свідомість. Я так почуваю, що мені реально стрьомно просто перед зйомкою, щоб щось сталося, не дай Боже. Зараз п'ю дуже багато води, їм солодке, я вже два банани з'їла, хоча я банани взагалі не їм. Зйомка ще завтра і післязавтра. Я дуже сподіваюся, ну, що зі мною буде все ок.
Також існують агентства для акторів масових сцен, які самі тебе бронюють для зйомок. Наприклад, я плачу в це агентство $75 на місяць, якщо менше, тоді це $15 на місяць або 50. І вони самі пишуть мені, що така-то, така-то зйомка, там приходьте завтра. Для цього не потрібно нікуди йти, просто вдома робиш фото, які вони тобі говорять, слухаєш годину чи дві Zoom-call, вони тобі пояснюють, як це все працює англійською мовою, але там нічого важкого немає. І все, і тебе букають. Але через те, що актори і сценаристи бойкотують, зараз дуже мало роботи, і в агентствах також. Найвідоміше агентство Central Casting, в якому я також є, і потрапити туди можна абсолютно безкоштовно. Треба зайти на сайт і обрати час і день, коли ви прийдете, щоб заповнити анкету і зробити фото. Але це дуже важко, тому я рекомендую робити це вночі, особливо якщо ви робите з телефону. Якщо у вас є ноутбук, краще з ноутбука намагайтеся собі вибрати час, тому що дуже багато людей аплається і дуже важко собі зайняти чергу. І пам'ятайте, що ваші фотографії – це ваш успіх, адже вас обирають і затверджують саме по фотографіям. Будьте впевнені, що ви виглядаєте на 100%, у вас гарна зачіска, гарний мейк, одяг, який підкреслює вашу фігуру. І обов'язково не забудьте показати довжину вашого волосся для фотографії. Ця красотка нагадує тобі, щоб ти поставив коментар. Верніше, поставити ти зможеш тільки лайк. Це наша їжа. Трошки виглядало як помиї для свиней, але норм.
Пюрешка, я трошки всього попросила, і салатик, і сок. Ну, not bad. Незважаючи на те, що там ще купа всяких снеків, сендвічів і чай, кофе, капучино. Таке.
Зате пончики, звісно, у них такі красиві, що капець. Але насправді ці пончики врятували мені життя, тому що після цукру мені стало легше. Так виглядає, до речі, наша holding, називається holding, там де актори, уявляєте, скільки тут людей. І це ще, типу, у нас така VIP holding, тому що з іншого боку інше місце, де взагалі немає таких затишних кімнаток, і там люди, в яких немає костюмів або там якихось задач, а ми – це така, типу, елітна масовочка-груповочка.
Я вже тут сижу 5 годин, чи скільки, чи 6. Чекаю. Але я готова чекати. Знаєте чому? Тому що за це платять гарні гроші. Типу подвійна ставка за годину, якщо переробка в тебе.
Тобто, якщо ти на майданчику знаходишся більше 9 годин, в тебе вже йде зарплатня в півтори рази більше, потім в два рази більше, все залежить від годин, але це дуже класно. 8 годин працюєш, плюс одна година в них обід, і вони віднімають цей час. Тобто мінімальна зарплатня це може бути 128 доларів або 132, але якщо ти знімаєшся, наприклад, 14-16 годин, то в тебе чек може бути і 300, і 400 доларів. А якщо ти union,
Тоді твій чек буде точно більше в півтори рази від non-union, а також існує така штука, як золота година, коли подвоюється
твій гонорар. Тобто, якщо ти заробив 500 доларів, ти отримуєш відразу 1000 доларів, навіть якщо це 16 годин і 5 хвилин, тому що ти в гільдії акторів, ти професіонал, і в тебе є права, в тебе більше прав. Це йшла вже сьома година очікувань, всі засинали, хотіли спати, але нам сказали, що ми будемо танцювати там 70-80, і всі почали собі продумувати рухи. Класно, що так всі серйозно віднеслись, було весело.
Ну що, друзі, вітайте! Перший знімальний день в Голлівуді! І кого я зустріла, звичайно, Ukrainian Friends. Коротше, it's just beginning. Ну, для, звісно, Наталі вже не beginning, а для мене beginning. Так що congratulations мені. Походу, я прийду і додому і трошки бахну, тому що все, що я сьогодні пережила, <laughs> це, звісно, у мене слів просто немає.
Про це буду розказувати вам у наступних своїх влогах, тому що, розумію, історій дуже багато. А зараз давайте підіб'ємо підсумки і подивимося покрокову інструкцію для того, щоб зніматися в кіно. Першим і найголовнішим кроком в Голівуд будуть ваші фотографії. Давайте подивимося на приклад. Завдяки цим фотографіям я отримувала багато затверджень. І ці фотографії я зробила вдома на телефон. А ми крокуємо далі до нашого Оскару і реєструємося на всіх платформах. Для того, щоб зареєструватися і оплатити Casting Networks, вам треба буде зайти через браузер, а потім можна вже скачати додаток і користуватися, адже додаток набагато зручніший. Третій крок до успіху – це ваша швидка реакція. Пам'ятайте, скільки людей тут живуть і скільки людей хочуть стати відомими. Ось мій профайл на Casting Networks. У мене всі запитували, як так виходило, що в мене багато зйомок, а я вам скажу секрет. Вам треба швидко подаватися на кастинги, вам треба тримати телефон біля себе і дивитися. Якщо ви бачите, що якийсь новий кастинг з'явився, вам в ту ж секунду треба податися на нього. Тому що ви уявляєте, скільки тисяч людей взагалі хочуть зніматися. Тому це мій такий секрет. Якщо ви хочете реально зніматися, вам треба бути завжди з телефоном і завжди дивитися, чи немає якогось нового кастингу. Цієї інформації вам буде достатньо, щоб почати свій шлях. Я буду записувати ще відео, інформації є дуже багато.
Якщо у вас є питання, не соромтесь, пишіть у коментарях, я бачу всі ваші коментарі і відповідаю по можливості. Також пишіть в instagram, в мене будуть відео з Голлівуду, погуляю з вами по вуличкам Лос-Анджелесу. Цей канал чекає багато нових і цікавих відео. Ваша активність мене дуже мотивує. Дякую за перегляд і не забувайте поставити вподобайку, якщо вам було корисно.
Скажу вам, як потрапити в... Давай ще раз. Як потрапити в Голівуд? Сьогодні я вам розкажу все про зйомки тут, розкажу, де реєструватися, де шукати кастинги, на яких платформах реєструватися. Блін, я вже сказала реєструватися, давай ще раз. Як потрапити в Голівуд? Так, давай ще раз, ми поставимо метку, як в кіно. Як потрапити? Блін, глаз собі чуть не виколола.